Книга "Короткі думки" номер 42. Праця. Праця. Багато людей працюють, а ще більше споживають. Легко когось критикувати за працю. І це називається неправильна критика. Важче допомогти виправити помилки. Українцям легко сказати: в США люди отримують більш чи менш чесну зарплату. Але людям, які працюють в США, особливо на заводах і фабриках, які виділяють багато промислових відходів в повітря, в землю і в воду, важко сказати підприємцю, власнику: працюй правильно, щоб не було токсичних інших неправильних відходів, а все правильно утилізувати. Для цього треба вміти правильно організуватися. Легко будь-кого критикувати і будь-де. Краще ви підкажіть, як правильно, краще, екологічно чисто працювати. Легко сказати, ти погано працюєш. А ти підкажи, як має бути краще, як правильно працювати. А не знаєш, краще мовчи. Легко всьому світові, легко по всьому світі, у всіх можливих варіантах критикувати будь-яку владу. А підкажіть, як правильно їй працювати, як їй правильно допомогти, як організувати для цього людей, щоб правильно допомагали владі правильно працювати. Як організувати людей, щоб правильно допомагали владі правильно працювати. Я знаю, як це зробити. І тому можу критикувати. Інша справа, що ніхто мене не хоче слухати.
Ось якою, я вважаю, повинна бути будь-яка критика будь-кого. Підкажіть, порадьте, як зробити, щоб було краще життя. Або мовчіть і шукайте правильного рішення.